Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу знову прогулятися по садовому центру, подивитися, що продається зараз, на початку травня. Але основною моєю метою буде купити розсаду. Тож ходімо, погуляємо разом.
І завітала я до магазину Луїс. Ось тут при вході продаються горщики із петуніями. Петунії я не дуже люблю. А всередині вже набагато більше квітів. Знову ж таки є петунії, вони дуже популярні в Штатах, але ось я дуже люблю фуксії. Це була моя мрія зібрати їхню колекцію, але цю мрію я собі лишила на потім, тому що знаю, що за фуксіями потрібен догляд. Просто так вони у вас такими розкішними не будуть. У мене зараз на це часу немає, тому поки дивлюсь на фуксії, але точно не купую. Ось як їх тут багато. Так, це в нас росте папороть, внизу трохи коліусів і сукулентів. Бачите, які набори продаються. Знову ж таки петунія. Ще ось горшки з різними однорічними рослинами. В Штатах це популярно. Якщо ви слідкуєте за американськими блогерами, то розумієте, що вони дуже люблять висаджувати однорічні рослини у своїх садках, а особливо у контейнерах. Тому тут ось продаються вже цілі контейнери, які просто купив і поставив біля свого ганку. А ще тут дуже багато різних рослин, назву всіх не знаю, а ось знов фуксії, які ж вони гарні. Ось ще рослина мені сподобалась, назву її не знаю. Це ґрунтопокривні і знов красуні фуксії. Дивлюся на них, але цю мрію я буду втілювати трішки пізніше, я собі обіцяю. Так, тут бананові дерева висаджені, бананова трава, буде вірно сказати, але таких великих розмірів. А тут ось маленькі фуксії. Дуже гарно. Ціну ви бачите двадцять два долари за ось такий контейнер. Тут фуксії в трішки більших контейнерах і ціна майже сім доларів.
Out front where we came in.
Колись е, дивилася відео однієї садівниці, то її колекція фуксій була просто неймовірна. Це бегонії. В тому році я вирощувала бегонії в себе вдома на підвіконні, і цей досвід мені зовсім не сподобався. Тут знайшла якусь теж рослину, назву не знаю. Так, ось вернусь до бегонії, то вирощувати її на підвіконні мені не сподобалось, тому що ці квіти постійно осипаються. А ось медуниця, таку я шукала в Україні. Назву цієї я не дуже роздивилася, але в Україні чи, можливо, в Штатах я зустрічала цю медуницю під назвою Барбі. Її квіти постійно рожеві. І це мій чек-лист, який я хочу купити в Штатах і привезти до України. А ось знов фуксії. Але всі такі фуксії я бачила і на українському ринку, тому е, знаю, що в Україні їх теж обов'язково куплю. Дивіться, які гарні квіти поопадали. Хіба не диво мати такі в своєму домі? Так, тут гортензії. Гортензії є в моєму садку. Тут віоли, величезне різноманіття. Люблю ці квіти, вони дуже довго квітують на клумбах. І знову петунії. Дуже гарний ось цей колір, такий тропічний, але не хочу їх. Лілії в моєму садку американському ростуть лілії. Також є дуже багато лілій і в Україні. А це кала з гарним листям. І знову лілії. Колеуси. Чомусь ці рослини я зовсім не люблю. А ось тут примули, якийсь різновид. Я такого раніше не бачила, але дуже, дуже, дуже гарно. Знову бегонії ось так висаджені вже в контейнери. І лаванда. Якщо я не помиляюся, то цю лаванду називають іспанська лаванда. Вона мені теж дуже подобається.
Подумаю над її купівлею, але найбільше мені хочеться клематисів. Як же мені подобаються ці квіти. В Україні в мене висаджено, напевне, шість кущів. Бачила квітування лише одного. Я купила дуже маленькі саджанці і тепер шкодую, що зробила саме так. Потрібно було купувати вже ось такі великі саджанці. А це кали, листя яких я показувала раніше, дуже гарні. Фонтан. І ось знову іспанська лаванда. Дуже вона мені сподобалась. Напевно, теж би її привезла з собою в Україну на згадку про Штати. Багато хост. Це в Америці ця рослина називається джуда в українській мові, не пам'ятаю. Це знов бегонії рожевого кольору і гейхери. Такого кольору гейхери висаджені і в моєму садку. Люблю їх. Тут рододендрони, але вони тут такі маленькі. Знов клематиси. До речі, тут клематиси ростуть просто неймовірно велетенських розмірів. Я в Україні таких великих не зустрічала. Хоча, можливо, просто не ходила по садках, де клематиси вже ростуть довго. Це півонії. В моєму садку вони теж є, але я не впевнена в їхніх сортах, тому що замовляла в інтернет-магазинах і деякі квіти розквітли не такі, якими я їх очікувала. А це ось красуня пальма, не знаю точно чи пальма, але рослина дуже гарна, знову лілії. І ось така фіолетова трава. Це корділайн, не знаю, як правильно буде українською, але на горшку написана саме така назва. Тут знов гортензії. Моя донька, до речі, дуже любить гортензії. Постійно мені каже, що в її садку ростимуть не троянди, а саме гортензії. А ось барвінок дуже гарний. І маки. Маки теж дуже люблю. Це була моя мрія зібрати їхню колекцію. Далі бегонія.
Так, це непета. Я вибачаюся за те, що постійно кажу, що хочу якусь колекцію, але це дійсно правда. Це герань садова або пеларгонія чи калачики. Це шотландський мох. Дуже гарно. Це гвоздики. А ось тут килим із сукулентів. Дуже гарно. Знову бегонія. Тож моя рекомендація їх вирощувати саме в садку. І нехай вони в нас однорічні рослини, але на підвіконня їх не ставте. Буде більше мороки. І знову красуня гортензія. Ось тут підходжу до сальвії, а ось тут волошки. Таких квітів я в Україні не зустрічала. Знову сальвія. Ну, мені здається, що українською мовою потрібно казати шавлія. Чи не так? Не впевнена. Тут кущик лаванди, схожий на мій, який росте в Україні. Чорнобривці, але американці кажуть Marigold. А ось ця рослина мені дуже сподобалась. На контейнеру назва лісодора, але ось тут у Штатах вона росте величезними синіми килимами. А ця рослина теж захопила мій дух. Pocket Book Flower. Не зустрічала таких, не знаю, як українською. А ось це африканська ромашка. Дуже гарна. Знову трави. Я в травах не дуже розбираюся, але ось ця, ну, прям дуже гарна. Напевно, теж потрапить в мій чек-лист подорожі до України. Дуже гарно. І ось ця чорна японська трава, вона мені теж дуже сподобалась. Її тут у Штатах висаджено на клумбах дуже багато. Вона прям зустрічається майже на кожному подвір'ї. І у ландшафті виглядає дійсно дуже гарно.
А ось це японська трава хаконехлоя, ніби вірно сказала її назву. Знову безліч кольорів петуній. А ось тут здаля побачила ці чудові горшки з полуницями. Саме про таку ідею я колись вам казала, коли я мріяла зробити партерний сад, то саме такий горшок, але набагато, набагато більший, глиняний, хотіла поставити і в центрі свого партерного саду і висадити туди полуницю. Теж полуниця із червоними квітками виглядає, ну, просто неймовірно гарно. А ми давайте будемо йти далі. Тут ще багато чого можна подивитися. Так, це гейхери. Знову. Чи, можливо, Coral Bells. Я зустрічала назву і таку на рослини, які схожі на гейхери. Тут знов безліч пеларгоній. Це каланхоє, ніби так. Надіюсь, я не помилилася із назвою, але кольори неймовірні. Каланхоє є і в мене на підвіконні в Україні, але я не задоволена цією рослиною, тому що вона кожного року витягується і її потрібно постійно підрізати, щоб ось були такі пишні кущики квітів. Тут дуже гарна півонія і пеларгонія. Ще ось такі квіти схожі на ромашки. А ось ця гвоздика просто попала в моє серце. Ви подивіться, як неймовірно гарно вона виглядає. Дуже б хотіла мати таку в своєму українському садочку. По-перше, листя підходить до листя лаванди, а квітки просто палають. Ось теж якась красуня. Так, це в нас лобелія. Красуня, чи не так? І ще багато різних дуже-дуже гарних квітів. Ось жовтенькі, гарні.
Тут знов висаджені горщики із міксами квітів. Це у нас знову пеларгонія. Дуже гарна. Я вас не здивую, що хотіла б зібрати колекцію і цих квітів. Знов гвоздики і ще гвоздики, велетенська різноманітність. Але ось саме ця мені дуже-дуже сподобалась. Хочу її купити. Ну, дійсно, неймовірно гарно. Так, це схоже щось на незабудки. Це лаванда, але з якимись маленькими суцвіттями. В моєму садку лаванда має більші суцвіття. Ну, а це вже точно незабудка. І знову гвоздика. Ось знов такий самий сорт, як червона, але рожева. Дуже гарна. Далі тут продається різна бруківка і будівельні матеріали, але мене цікавлять квіти. Це знову сальвія і знову гвоздики. Ось тут бузок, тільки це бузок незвичний для українських садків. Хочу подивитися на бірку, що тут написано. Це в нас корейський бузок. Він пахне зовсім інакше, ніж в Україні. Мені важко передати його аромат, але дуже відрізняється. Знову герань, рододендрони і ось щось дуже гарне, біле, ніби сніг, так? Це в нас еуфорбія. Невідомий мені раніше сорт, тому що еуфорбії я зустрічала набагато-набагато більших розмірів. Тут ось така маленька. Знову бегонії, ось так посаджені міксами. І знову гортензії. Донька постійно тут ходила зі мною і розповідала, що ось такі в неї будуть гортензії, такі в неї будуть гортензії. А це ось пильчаті гортензії. Одна така є в моєму садку блакитного кольору.
І далі знову море півоній. А ось тут нарешті я побачила троянди. Ось, до речі, ця троянда Double Knockout, як на мене, є найпопулярнішою у Штатах серед садівниць. А ще її дуже багато висаджено в парках. Ось тут нокаут рожевого кольору, теж дуже гарний. Так, які тут ще сорти можна пошукати? Ось помаранчева, яскрава, гарна, веранда манго. Гарний колір. А ось троянда Double Knockout вже квітує. І ось саме такі масиви посаджені в американських парках. Я дуже часто зустрічала цю троянду на відео американських садівниць і хотіла сама побачити її на власні очі. І дійсно, ось так масивом вона виглядає дуже гарно, тому що листя підкреслюють красу квітів. Самі квіти доволі прості, але ось так масивом дуже-дуже гарно. Так, це, напевно, П'єр де Ронсар. Так, Еден Роуз, така є в моєму садку. Знову красуня півонія, напевно, іто гібрид. Ось червона троянда True Love. Гарна назва. І багато червоних троянд. А ось Double Knockout на штамбі. І якщо ця троянда продається на штамбі, отже вона дійсно має велику популярність у Штатах, тому що на штамп не кріпили б будь-яку троянду. Так, тут ще багато різних сортів, але так ось на штампі гарно виглядає. Чи не так? А мені ось дуже сподобалась ця рожева, така повнонабивна квітка. Саме такі квіти я дуже люблю. І саме такі висаджені у моєму садку. Хоча це американська селекція True Inspiration. До речі, має гарний аромат і дійсно дуже гарна. Ось такого кольору True Sincerity. Починає квітувати помаранчева, а ось потім переходить в такий блідо-рожевий колір. Теж дуже-дуже гарно.
Жовта троянда. True Friendship. Справжня дружба в перекладі на українську. Дивіться, які хвилясті пелюстки. Знову червона троянда. Brick House Pink. Цегляний будинок рожевий. <laughs> Дивна назва. Ось просто Brick House. Цегляний будинок. Американські селекціонери не заморочуються. Candy Cane Cocktail. Хоча, напевно, це не вона, тому що на бірці інша троянда намальована, а бірку цієї помаранчевої не знайшла. Ось знов штамби. Це ніби вейгели, півонії. Ох, тут дуже гарна троянда. Веранда Бриліант. Гарна червона. Це в нас Sunbelt. А ось красуня Sunbelt Purple Perfect. Ruby Red. Ось камера любить такі червоні кольори. А це маленька троянда Sunblaze Candy. Рожеві маленькі. А ось Double Knockout, ні, ніби просто Knockout Coral. Дуже гарна. До речі, мені вона сподобалась навіть більше, ніж червона Нокаут. Дійсно, дуже гарно було б побачити таку троянду в масиві. Ось знов красиві жовті квіти. Так, цікаво, що за назва, але щось важко мені знайти. Так, це Вікторія Кленоте, якось так. Я, до речі, таких квітів ніколи не зустрічала в Україні. Вікторія Сенотус. Кенотус, Сенотус. Ні, таких ніколи не зустрічала. Ось знову іспанська лаванда. А це Лідія жовтого кольору. А ось оливкове дерево.
Не знаю, чомусь оливкове дерево ніколи не мріяла мати в своєму садку. За ним важко доглядати. А ми знову підійшли до троянд. Це в нас Candy Cane коктейль. Багато таких, отже, теж популярна. Знову Double Knockout. Якщо цих троянд так багато в садовому центрі, отже, вони дійсно популярні, їх куплять. Знову півонії. Ще багато різних рослин. І знову клематис. Як же вони мені зараз подобаються. Я просто ходжу біля клематисів і надивлююсь на цю красу. А ще ось тут продається жимолость садова. Я, до речі, теж планувала у цьому році у своєму садку посадити таку садову жимолость. Тут ще й колір, який я хотіла собі теж. Він такий рожево-жовтий. Дуже гарний. Так, тут різні барбариси. Ось таку жимолость хотіла. Тут знову композиції із пеларгоній. Скільки їх багато було на підвіконні моєї мами. Ось до жимолості підійшла і з іншого боку. Ну, дуже вона мені подобається. А ось тут пурпурно-лисна гортензія. Подивіться, яка вона гарна. Це серія Eclipse. Так, я ніби чула про таку серію гортензій. І ось вона має таке темне листя і червоні квіти. Дуже гарно. Лохина, смородина, ще раз лохина. І ось плетисті троянди, хоча вони були в такому не дуже доброму стані. Трішки підів'яли, але мені квіти не потрібно, я прийшла за розсадою, тому буду шукати її. І ось що я знайшла. Вже відео про розсаду не знімала, я вважала, що то вам буде не цікаво, але ось цю розсаду хочу посадити там на своїх високих грядках. Ось що я купила. Це японський огірок. Він довгий, зазвичай такі продаються у супермаркетах. Ось це томат черрі, блек черрі. Помідорчики будуть чорного кольору. Такий сорт ріс у мене в українському садку, тому купила його і тут. Я вибирала саджанці, щоб в одному горщику було одразу дві рослини. Хотіла так зекономити.
Це ще огірки. Тут в одному горщику чотири саджанці. Лимоновий огірок. Не знаю, я такий сорт побачила вперше, просто вирішила спробувати. Подивимось, що воно буде. Знов томати чері, знов дві рослинки в одному горщику. І це жовті Sun Sugar. Жовті томати. І купила ще перці. Ось тут теж два паростки в одному горщику. Це Гіпсі Міні Белл. Солодкий перчик невеликих розмірів. Різнокольоровий, побачимо, який колір випав мені. А ось це вже Yellow Bell, жовтий дзвіночок. Це вже великі перці. Мені їх так захотілося мати жовтий і ось помаранчевий, що взяла їх. Головне, щоб виросли.
Ну що ж, я надіюся, що вам сподобалась сьогоднішня прогулянка по американському садовому центру. Я, чесно кажучи, дуже шкодую, що не купила ту красиву гвоздику, яка мені дуже сподобалась, я про неї забула. Але головне, що розсаду купила, буду саджати, а вам дуже вдячна за перегляд. Бувайте до наступних відео і найголовніше, бережіть себе.